Усім привіт! Мене звати Тетяна, я психолог, і сьогодні говоримо про афірмації. Які афірмації працюють, які ні, та як створити свої власні афірмації, які точно будуть працювати. Афірмації – це позитивні установки, суть яких проговорювати в теперішньому часі те, чого ви хочете, так, ніби це вже у вас є. Наприклад, я здорова, я успішна, сьогодні на мене чекає класний день, я живу в достатку і таке інше. На Ютубі ви знайдете дуже багато афірмацій. Я думаю, якщо вам потрапило на очі моє відео, то ви точно цікавитесь цією темою, тому довго я не буду зупинятися на цьому. Що цікаво, батьком афірмацій вважають Еміля Куе. Він працював аптекарем і до своїх пляшечок з ліками, які він створював для своїх пацієнтів, він додавав ще такі записочки, де писав якісь позитивні установки на здоров'я, на щастя, ну, на любов, <laughs> не знаю. Ну, щось позитивне він додавав до цих пляшечок. І е, начебто його ліки працювали набагато краще, ніж звичайні. Пізніше цей ефект назвали ефект плацебо. Мамою афірмації вважають Луїзу Хей. У жінки досить бурна біографія, тому якщо вам цікаво дізнатися про неї більше, ви можете подивитися в інтернеті. То які ж афірмації не працюють? Саме ті, які дуже відірвані від реальності. Наш мозок не дурний і він дуже чітко розуміє, коли ви йому брешете. І якщо, наприклад, уявимо людину, у якої достаток досить обмежений, ну нехай вона заробляє там десять тисяч гривень, і вона буде проговорювати афірмації про те, що вона мільйонер, що вона живе в розкоші і в ізобілії, то від цього мільйонером вона не стане. Щоб отримати результат, потрібно працювати над собою, над своїм мисленням, над самооцінкою, над впевненістю, поглиблювати свої знання, і тоді результат буде, а не від того, що людина просто скаже, що вона мільйонер. Або, наприклад, людина хоче схуднути і проговорює установки, що я здорова, моє тіло підтягнуте, моя вага п'ятдесят п'ять кілограмів, і при цьому залишає старі звички, звичний спосіб харчування і нічого в її житті не змінюється. Чи буде результат? Я думаю, що ні.
Або якщо людина дійсно працює над собою, над харчуванням, ходить в спортзал, щось змінила в своєму реальному житті і плюс додала ще й афірмації, які її мотивують, то в такому випадку я думаю, що результат буде. Але не від самих афірмацій, а від того, що афірмації є нагадуванням їй про те, що їй потрібно щось робити в реальному житті для того, щоб досягнути своєї цілі. Також афірмації підкріплюють пасивність. Гуру маніфестації кажуть, що нічого не потрібно робити в житті, просто проговорюйте афірмації там чотирнадцять днів, двадцять один день, і все у вас в житті саме складеться. Але це дитяча позиція, тому що лише дитина, яка нічого не може самостійно змінювати в своєму житті, вона сподівається лише на дорослого і проговорює йому свої бажання. Якщо ми говоримо про дорослу позицію, то дорослий самостійно щось намагається змінити в своєму житті, не покладаючись лише на чудо. В яких же випадках афірмації працюють? Вони класно працюють тоді, коли ви хочете розвинути в собі якусь навичку, змінити ваш стан або пропрацювати якусь певну якість. Наприклад, ви хочете стати більш впевненим в собі. Згадайте, як в тілі відчувається впевненість. Можливо, вам одразу захотілося вирівняти осанку, стати більш відкритим, посміхнутися перехожому. Можливо, у вас відчулося розслаблення в вашому тілі. Як в тілі ви відчуваєте ось цю впевненість? І які думки, вони ж афірмації, допоможуть вам включити ваш оцей стан впевненості? А, давайте пофантазуємо. Можливо, це думки «я впевнена, я розслаблена, я відкрита до світу, до оточуючих. Я люблю і приймаю себе такою, яка я є. Я люблю людей і приймаю їх такими, якими вони є». Це, наприклад, це була імпровізація. Ви можете створювати щось своє, те, що ви відчуваєте. Головне, щоб для вас ця афірмація відгукувалась, вона була про вас. І ви відчули, що так, це дійсно допомагає мені включитися в той стан, в який я хочу. По суті, афірмації – це думки, які допомагають нам ем, Думати позитивно про себе, про людей, про оточуючий світ, і в них немає абсолютно нічого поганого. Важливо, щоб вони були саме ваші, а не нав'язані а, якимись а, відео на Ютубі. Оберіть собі одну, дві, три, п'ять афірмацій, які будуть спрямовані на конкретне якесь пропрацювання а, вас, да, що, щось ви хочете собі змінити, наприклад, та ж впевненість або е, там, зміна ваги, здоров'я. Але при цьому важливо включатися в той стан і робити певні дії для того, щоб це інтегрувалося в ваше життя. Афірмації класно працюють як заміна негативним установкам. Якщо ви раніше думали про себе погано, то афірмація, вона ж позитивна установка, допоможе вам змінити ось ці нейронні зв'язки, змінити думку про себе. Але тут, я повторюся, важливо, щоб вона була саме ваша. Є деякі правила, як створити позитивні установки самостійно. По-перше, це теперішній час, нібито це вже існує насправді. Не в мене буде щось, а в мене вже є. В мене вже є впевненість, в мене вже є сміливість, я вже схудла, я відчуваю себе вже здоровою, тільки все це без вже. Також не має бути часточки «не». Важливо, щоб позитивна установка була без часточки «не». Наприклад, не «я не палю», а «я веду здоровий спосіб життя». Також афірмація повинна вам відгукуватися, вона має бути про вас і для вас. Тому я й раджу е, самостійно їх створювати. Або ж, якщо вам важко це робити, ви можете обрати з тих, які вже існують, обрати просто свої афірмації. Якщо ви додивилися це відео до кінця, поставте мені вподобайку та підпишіться на канал. А також напишіть в коментарях, чи практикували ви раніше афірмації та який був результат. Мені буде цікаво почитати. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!